Своєрідним екскурсійним павільйоном пізнання професії на якийсь час для нас стане Криворізький професійний транспортно-металургійний ліцей, розташований в Саксаганському районі нашого міста. Тут здобувають професію машиністи тепловозів і електровозів, помічники машиністів тепловозів та електровозів, а також слюсарі з ремонту рухомого складу. Знайомство з колискою майбутніх фахівців у царині залізничного руху розпочинається в атмосфері грайливого настрою. На розлогому столі по іграшкових залізничних коліях жваво мчать прудкі мініатюрні потяги. З'ясовується, то не зовсім дитячі розваги. Далі потрапляємо в аудиторію на урок з вивчення будови та ремонту тепловозів. Майбутньому машиністові необхідно засвоїти великий обсяг знань.
Повинні знати правила технічної експлуатації і інструкції із сигналізації.
Во-первых, он должен быть собранный. Во-вторых, должен знать устройство локомотива, э, значит, внимательным быть во время работы, дисциплинированным. Э, Точно и своевременно выполнять задания на поездную маневровую работу. Э, Ну, начиная с приемки локомотива и заканчивая сдачей локомотива.
Отже, у кабінах машиністів локомотивів
Да, рассеянному человеку делать нечего, невнимательному и так далее. В общем, все дело идет в движение.
часу триває навчальний період у ліцеї.
Ребята у нас обучаются на базе девяти классов, обучение срок три года. Есть у нас еще ТУшные группы, которые учатся на базе одиннадцати классов полтора года.
Когда я получу диплом машиниста тепловоза, я пойду работать на ArcelorMittal Кривой Рог, потому что мне эта профессия очень нравится.
На промисловій карті Криворіжжя багато виробничих організацій, які просто не можуть обійтися без послуг залізничного транспорту. Попит на згадані професії упродовж тривалого часу залишається стабільним. Дорости до елітного машиніста непросто, але згодом ця мрія стає цілком реальною.